Аварія сталася ось на цій дорозі. Десятки людей саме поверталися з церкви додому. Аж раптом у натовп на швидкості в'їхав легковий автомобіль.
Рубці на обличчі, синці на тілі. 24-річний Петро в аварії постраждав чи не найбільше.
Одразу була підозра, то він був
Від отриманих травм чоловіку важко рухатись і навіть розмовляти.
Вийшов з церкви на дорогу і все, далі не пам'ятаю.
А це ще один постраждалий – Володимир.
там легені присутні були. А минулої неділі теж.
56-річний чоловік єдиний, хто пам'ятає момент ДТП.
Людей дуже було багато, метрів десь 150-60 як пройшли. Ну і ззаді я тільки відчув сильний удар по ногах, так? Мене догори припідняло, кинуло, і я впав так якось, ну, як на шию, на плечі.
Загалом від удару постраждало п'ятеро людей. Наймолодшому потерпілому 21 рік, найстаршому за 80. Усі з численними забоями у медичних закладах.
Є забійно-рвана рана потиличної ділянки великих розмірів і забійно-рвана рана лівої гомілки. У старшого пацієнта Паньків, значить, у нього є закрита черепно-мозкова травма з струсом головного мозку. Третій пацієнт, це що Нестерук, це який себе найкраще, найлегше почуває, у нього є забої, численні забої м'яких тканин. Ще були двоє постраждалих, значить, вони були в важчому стані, у них стан був важкий, для їх дообстеження, їх необхідно було дообстежити. Для цього їх направили в обласну лікарню.
Водій легкового автомобіля, який вчинив наїзд на людей, відбувся переляком. 23-річний чоловік, кажуть слідчі, за кермом був ледь при тямі від алкоголю.
Було встановлено, що в нього в крові 2,1 проміли алкоголю. Коли побачив людей, почав здійснювати поворот направо, типу на узбіччя, його почало заносити в кювет. Він різко повернув руль вліво, і тоді він, виходить, збив по правій стороні трьох чоловік. І коли вже збив, різко повернув ще раз руль наліво і виїхав на зустріч, ну і там ще двох.
Проти водія розпочато кримінальне провадження. За те, що сів нетверезий за кермо та вчинив наїзд на людей, керманичу загрожують виправні роботи та обмеження волі до 3 років.